Біла вежа над сивим туманом таємниці ховає страшні. Під покровом дощів і туманом відбуває призначені дні. Біла вежа сторожею стала на північних крутих берегах. Вона битви криваві пізнала, певно, й досі їх бачить у снах. У віки стародавніх баталій жив на березі Тіри тут князь Олександр, був добрий, всі знали, керував своїм військом весь час. Мав він доню, принцесу Тамару, що краса її вабила зір. Доброчестя вдягала тіару, а всередині спав її звір. Під красою ховалась жорстокість, лише світло поглинула ніч, замість діви з'являлась натомість розбишака, любила що січ, що любила борню і грабунки, безпощадно вбивала людей. І з бандитами мала стосунки, підкидала їм чорних ідей. Якось добрий зібрався в походи, на хазяйстві доньку залишив. Ти пиши мені, тату, з нагоди, не журись і назад не спіши. Поки ти здобуватимеш славу, щоб лишити в історії слід, я собі загадала забаву, монастир врятувати, щоб слід. Я збудую ось тут, над лиманом, Божий храм, щоб молитви складать. Так у батька брехнею, обманом взяла гроші притон збудувати. Розгорнула ураз будівництво, і фортеця з'явилась міцна. Там гуляло її товариство, кров'ю там упивалась вона. Ось минули роки, і вже тато повернувся з походу назад. У житті він побачив багато, та таке, як удома, навряд. Височіла на розі фортеця, неприступна й похмура була, а в ній доня танцює, сміється, безсердечна, жорстока і зла. І не витримав батько, прокляття полилися з знекровлених вуст, у них вклав усю силу й завзяття, в кулаці аж відчув пальців хруст. І Тамара у сон провалилась від страшних тих з прокльонами слів. Не пручалась вона і не билась, і ніхто заступитись не смів. Наказав князь жорстоку Тамару у фортецю живцем заточить. Ось таку їй заслужену кару рідний батько придумав умить.
Прокидання було наджорстоке, голі стіни, мурований хід, і страждання її одиноке, і долівка холодна, як лід. Ось стоїть над лиманом фортеця, в одній вежі дівочий фантом. Вона так і дівочою зветься. Ця розправа ніяк не рандом.